Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати ворожіння на тему, чи варто вам діяти або не варто, що ви получите, якщо будете діяти, або ні. У вас є якась справа, яку ви не вагаєтесь почати, або у вас є питання з приводу слідуючого кроку в цій справі, і вам треба вирішити, що робити далі. Тому подивимось сьогодні про це. Розклад будемо робити на три варіанти, як завжди. Гендер тут не має значення. Беріть, будь ласка, тільки ту інформацію, яка з вами резонує. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, не беріть зайве, бережіть себе, бережіть своє енергетичне поле, свої думки, не проєціруйте чуже на себе. Зараз зробимо коротку сигніфікацію, щоб ви себе чи впізнали або ні. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу, а ми будемо починати. Перший варіант. Ви людина якась замріяна, ви згадуєте минуле, де було дуже тепло, ніжно. Принаймні, ви зараз знаходитесь в цих енергіях. Або щось згадали, ми вас застали в такому стані. Дивіться, ви така людина, яка з одного боку відстоює свої правила, знання, використовує свій опит, намагається бути мудрою, намагається якось а, бути розсудливою, справедливою, а, правильною. А з другого боку у вас є якась така темна сторона, яка вас завжди кудись спокушає. Тобто, з одного боку, ви намагаєтесь бути розумним та правильним, а з другого боку у вас десь тягне в якусь халепу, в якусь залежність або в якісь такі неприємні ситуації. Мало того, ви можете це навіть не усвідомлювати і транслювати назовні одне, а внутрі себе відчувати щось інше, таке більш темне, більш таке важке. Якісь, знаєте, аркан диявол – це така, це такий аркан, коли в людині е, проявляється такий шар темний, темних енергій, темних яких-то, якихось чи залежності, чи такі а, важкі сторони характеру. І людина може це навіть не усвідомлювати. Це як альтер-его, як втора натура, як друга така, як дуальність. І ви намагаєтесь бути класним і, і робити все за законом, але вас може десь висмикувати періодично в інший бік. Так, давайте подивимось. Що буде, якщо ви будете діяти? Ну, дивіться, у вас ось про погані риси, або про якісь залежні ситуації, або про якісь а, такі темні сторони характеру я казала вже. І дивіться, якщо ви будете діяти, ви зруйнуєте оце погане, яке в вас вже вкоренилося. Це а, або, я не знаю, таке чи зрадництво, можливо, це стосується і від, чи відносин, або якихось таких базових речей, які ви, ви дуже шкодуєте, що ви так робите, але ви нічого не можете з цим подіяти, бо ви так залежні від цього. Це ваша друга натура, це ваша якась темна сторона. І якщо ви будете діяти, що ви задумали, то ви це можете зруйнувати. Що ще буде, якщо ви будете діяти?
Бачите, а з іншого боку, якщо ви будете діяти, ви можете втратити якийсь шанс на перспективу фінансового благополуччя або якоїсь бази такої, або відносин, побудування відносин. Це теж може бути така перспектива таких довгих відносин, відносин з, в які, можливо, треба вкладатися, які будуть розвиватися, такий довгостроковий такий, такий проект. І виходить, з одного боку ви руйнуєте оце все темне, яке у вас є, і воно таке стабільне, а з іншого боку ви можете втратити якийсь шанс. Можливо, це стосується роботи, і ваша ця риса – це не те, що прям погана ви людина, ні, це значить те, що, можливо, ви знаходитесь в таких обставинах, де ви просто не можете діяти іначе. А якщо будете так діяти, то ви можете якось нашкодити собі, бо а, ця така сторона, вона не дуже така чесна, правильна, але є такі обставини, в яких ми по-інакшому просто не можемо себе поводити. Що буде, якщо ви не будете діяти? Ну, це вас зупинить. Це буде якась пауза у вас, така неможливість розвитку далі, руху далі. Тобто буде деяка зупинка, деяка пауза, яка дуже буде болісно на вас відбиватися. Ви будете відчувати такий дискомфорт. Що ще буде, якщо ви не будете діяти? Ну, дивіться, опять у нас ієрофант вискочив. Да, процес буде такий більш повільний, практично такий зупиниться. Але ви збережете якісь фінансове накопичення, можливо. І ви будете відчувати, що ви вірно робите. Тобто така історія тут, якщо ви будете діяти, ви можете втратити фінансовий оцей шанс. Якщо не будете діяти, ви його збережете, і ви вважаєте, що це е, Правильно, ви це заслуговуєте. Так що ж вам робити? Давайте подивимось, що вам робити. Ви знаєте, зупинка буде вам на користь. У вас накопичилось достатньо важкої роботи, яку вам треба виконати. Можливо, оце збереження земного, оцього шанса наразі важливіше, ніж те, що ви позбудетесь якоїсь там несправедливості або якоїсь такої темної сторони себе, яку ви можете розрушити, якщо ви будете щось робити. Тому наразі кажуть, що вам не треба нічого робити. Тут карта така легкості, зустрічі. Можливо, вам треба просто відпустити наразі цю ситуацію і якось відпочити. А там, можливо, воно якось підскаже, як далі. Отакий ось перший варіант у нас. Дякую, перший варіант. А ми йдемо до другого. Хто у нас тут? У нас тут людина в безпеці, людина в фінансовому такому стабільному стані. Працює людина, заробляє гроші, достатньо заробляє. В принципі, вона довольна тим, що має на зараз. Яка тут ще людина? Дві карти, хай буде. Людина, яка не боїться складнощів, яка готова діяти, яка добре обдумує кожен свій крок і йде вперед. Не боїться людина розпочинати якісь нові проекти, якісь нові діла, не боїться складнощів, може робити вибір або знаходиться в стані вибору.
Мало того, людина ще розуміє, тобто таким холодним розумом, що той стан благополуччя, той стан безпеки, в якому вона перебуває, вона повністю заслужує це, вона це заробила, це людина, яка діє, яка там робить вибір, який а, потім виявляється правильним. Але якщо ви дивитесь цей розклад, мабуть, у вас є питання, вам діяти по якомусь питанню чи не діяти, а можливо, тут іде річ про той самий вибір, який вам винно зробити зараз. Що буде, якщо ви будете діяти? Добре, тут повторюється сигніфікація. А буде повне таке задоволення емоційне, ви будете собою раді, ви будете, як кажуть, я молодець, я це зробив, я зміг, я а, рухався в правильному напрямку, я витратив достатньо енергії, щоб це отримати. Тобто у вас тут прям дійте, і перша карта випала, та якась сигніфікація, це дія, це м, імпульс, це розуміння, що я пішов без вагань. Що ще буде, якщо ви будете діяти? Ну, дивіться, яка красота. Все буде ясно. Все буде для вас зрозуміло, ви будете задоволені, у вас буде купа варіантів для того, щоб якось обрати те, що вам до душі. Тобто в ваших діях вже тут і вибір, і про вибір, і про варіанти. Ви, можливо, вам відкриється ще більше варіантів для вибору. І вам стане все понятно, що вам обирати, як обирати. Все якось, це як після ночі встає сонце і все видно, все зрозуміло. Що буде, якщо ви не будете діяти?
У вас буде недостатньо, знаєте, як недоперемога. Тобто я мог би це зробити, але я не зробив. Тобто ви будете незадоволені, що ви не взяли оце, оцей шанс, оцю перемогу, оце задоволення. Хоча, можливо, якщо ви не будете діяти, ви будете, знаєте, як придержуватись якихось правил або якогось, якихось принципів. Тобто, якщо ви не будете діяти, можливо, ви десь а, поступите більш законно чи що. Що ще буде? Ну, вам важко буде стримуватись. Ви будете різкий, ви, можливо, будете вчиняти якісь сварки, ви будете жорсткий, більш такий сконцентрований, більш закритий. І вам буде важко, не буде задоволення від бездії. Добре, давайте подивимось. Так що ж вам робити? Хоча, мені здається, тут і все і так понятно. З розумом, з конструктивом, з розумінням в тому, що ви можете для себе забезпечити. Тут про фінанси. Тут іде про фінанси, про роботу, про якісь такі матеріальне, про щось матеріальне. І вам треба йти, робити все, що ви задумали. Але дивіться, ваші результати, вони такі довгострокові. Вони будуть не скоро, але зараз є така гарна можливість заложити якусь таку основу, як фундамент для того, щоб надалі воно розкрилось найбільше для вас. Так, дивіться, ось ваш сигніфікатор.
Той, що випав, дев'ятка пентаклі. Це безпека, це основа, це таке благополуччя, це розуміння процесів, це робота, це така фінансова стабільність. Ну що ж, чудово. Другий варіант. Тут у нас дійте, не вагайтеся. Тут все у нас зрозуміло. Дякую. А ми переходимо до третього варіанту. Хто тут у нас? Тут у нас людина сильна, міцна, з таким міцним характером. Людина енергетично наповнена, людина діє, людина, яка розуміє, що вона може діяти. <laughs> Може, ми наразі і, і давайте і закінчимо, <laughs> і не будемо розкладати, бо тут дія вже є. Ну, ви людина, яка бореться, яка відстоює свою позицію, людина, яка, знаєте, кажуть, якщо вас щось цікавить, то значить вам це потрібно. От у вас є цікавість, у вас є оці, м, інтерес до чогось, і ви готові боротися за це. Мало того, ви міцний, чи чоловік, чи міцна жінка така по характеру. Ви ще така людина, яка може багато. Ви мудра, ви людина, яка не боїться вчитися у будь-який час, у будь-якому віці. Мало того, в ваших руках достатньо різноманітних інструментів. Ви багато бачили, ви багато вмієте, багато знаєте, ви можете використовувати ситуацію в свою, в свою користь, і це не про маніпуляцію, це скоріше про таку мудрість, коли ви розумієте, чого ви хочете і як це робиться. Що буде, якщо ви будете діяти? Що ви там собі задумали?
Ну, я ж казала, що можна було сворачувати з першої карти <laughs> вашу дію, тому що ви дієте, ви вже дієте. Я не знаю, чому у вас стало таке питання. У вас буде наповненість, у вас буде ясність, ви будете розуміти всі процеси, де звідкиля взялося. У вас буде шанс на таку емоціональну задоволеність або на почуття, на якісь м, перспективи, які принесуть оцю емоційну складову, коли людина щаслива. Що ще буде, коли ви будете діяти? Ну, ви будете стабільні, ви переможете, але десь вас щось може трошечки розчарувати. Або, ви знаєте, будете а, стільки витратити енергії на цю перемогу, що вона не буде вас радувати в повній, в повній мірі. Це коли сам шлях до перемоги, він такий більш значущий в емоційному плані, ніж сама перемога. Це сподівання, очікування, боротьба, кроки вперед. Але у вас стабільна база, ви переможець, ви молодець. Що буде, якщо ви не будете діяти? А не буде стабільності, не буде якоїсь гармонії. Для вас це, як для мага, в сигніфікації тут маг в мене є, це така людина, яка може брати з різних інструментів. Тобто в неї в арсеналі є багато чого. А якщо ви не будете діяти, ви щось з цих інструментів не зможете використовувати. Тобто у вас порушиться якась ваша звична форма життя. Що буде ще, якщо ви не будете діяти? Якась може встати під питання ваш статус. Чи це в відносинах, чи це, можливо, на роботі. Можливо, ви займаєтесь Знаєте, людина, яка або в органах, або займається якоюсь роботою, де є підлеглі, тобто ви керівник, таке теж може бути. І у вас трохи може похитнутися статус, бо виникнуть деякі складності в цій стабільності, і у вас трохи буде, ну, такі, може, люди будуть сумніватися в вас, чи гарний ви керівник, чи ні, чи гарний ви чоловік, чи ні, чи жінка, чи м, правильно ви робите, чи ні. Тобто хтось буде сумніватися в вас. Тому і статус ваш може трохи похитнутися. Так, що ж вам робити? Давайте вже запитаємо, що вам робити? Та не боятися, дорога складна, але ви зможете все зробити. У вас є енергія для того, щоб розуміти і себе, і навколишнє. У вас достатньо розуму і такої, по-хорошому, такої хитрощі, коли а, ви розумієте, де треба бути більш таким людиною піддатливою, а десь відстоювати своє, а десь а, настоювати, десь, я не знаю, там, підлеститись, ну, можливо, це в залежності від ситуації. Не бой, не бійтесь, у вас все тут для вашого бажання є, тому тут дія однозначно. Тут теж рекомендують відпочити, можливо, відпустити ситуацію, може не настільки напружуватись в плані йти, не йти. Можливо, ви будете робити, що робите, йти далі і діяти. Чому дивитесь, да, ви цей розклад, тому що у вас виникає таке питання, чи треба, чи не треба. Тому, можливо, вам треба відпустити якусь ситуацію так, щоб зробити її більш легшою і йти вперед. Дякую. Третій варіант. Це було цікаво. Дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь, ви і залишитеся зі мною. Буду вам дуже вдячна за вподобайки, за підписки, за коментарі. Це для мене важливо. А я наразі з вами прощаюся до слідуючого разу. Пока!